Дорогі друзі, брати і сестри, Церква Господа Ісуса Христа. Я, звісно, не буду проповідувати. Я би хотів так само разом з вами послухати ці пісні, вірші, свідчення. Ми вже сьогодні багато чули. І я дякую нашому Богу. Ми співали таку пісню, що от глаз Иисуса утайки нет. Все они видят, ведь они свет. Слава нашому Богу! Я благодарен Ісусу Христу за те, що Господь бачив цих братів, коли вони були там в беззаконні, коли вони були там в тій тюрмі, коли вони були там, може, глибоко, може, в тому карцері і так далі. Але Ісус Христос бачив їхнє серце. Ісус Христос їх не залишив там. Вони не були нужні людям. Вони не були нужні цьому цивілізованому світу. Але Ісусу вони були нужні. Слава нашому Богу! І написано, если бы не Господь был с нами, давно бы нас потопили бы ці води. Если же Господь не сохранит города, напрасно бодрствует страж. Можемо ми щось робити, можемо ми щось приміняти, але якщо б не Господь. Я пам'ятаю ці роки, коли було мені 18, брату Володі, це мій друг, ми ходили разом на зібрання, на молодіжне і так далі. Я думаю, ви всі мене пам'ятаєте, знаєте. Як це було прекрасно, коли нас випроважали в армію. Ми переживали десь, десь отримали наставлення від старших братів, як треба там поводитися, навіть в цій армії. Я думаю, армія – це не тюрма. Хоча, звісно, ми служили на Дальньому Востокі, Хабаровський край. І після того мені не раз приходилось, я не говорив, що я служив, а сидів. Вокруг нашому посілки були тюрми, зони. І ми навіть самі строїли ці зони, забори, ограждення для них. І я надивився на це все, і я то прочувствував. Кажеться, що я там сам і вже й сидів, хоча ми служили. Але не та життя була, що тут на Закарпатті, зовсім не та. Тут цивілізація, там, де ми були, там взагалі, як то кажуть, на той час, 82-й, 4 рік, совєтської власті, може, там і не було. Там були свої закони в тому посілку. Але жив Господь, Господь нас там хранив. І як ми молились, пам'ятаю, тут в Ужгороді, і було таке видіння, я пам'ятаю, що ми з братом Володем Мігалком, ми сидимо на одній скам'ї. І ми так зрозуміли, що ми будемо разом служити. І я так теж хотів, і він хотів. Але це було неможливо. Ну як це так? Ну чому так має статись? Але в нас була віра, ми вірили. Але прийшло ще й питання. Такий був пункт, зараз із Ужгорода беруть в Сваляві, і нас там розділяють. Ми йдемо разом, призиваємося, нас там розділяють.
Володя пам'ятає це подробніше, може розказати, якщо має бажання. Але так сталося, ми служили на Дальньому Востокі 2 роки разом. Але ми поїхали туди в той час, ми були так научені, я думаю, сьогодні так само, якщо ми це проповідуємо нашим дітям і так далі, то ми є блажені. Ми знали, що вбивати не можна, ми знали, що оружие брати не можна, ми знали, що клястися не можна. То, що я буду сражатися за родину до останньої каплі крові. Я маю молитися за свою родину, так? Слава Богу нашому. І ми всі ці 2 роки ми здержали своє слово, тому що ми обіцяли служити Богу, і ми служили Йому. І коли ми попали туди, а ми там були не одні, слава Богу. Ісус Христос був з нами і ще нам дарував друзів. І ми мали тепер десь 2 роки зустріч таку в Рівному. Після армії 25 років, нас там назбиралося до 20 душ, хто куди роз'їхався, хто і погиб уже. І після тої зустрічі ми ще маємо зустріч. Тут є брат, прекрасна сім'я, брат Вітя, його жінка Жанна, вони з міста Луцька. У них є унікальна сім'я, я би хотів, щоб вони, я за них не буду говорити, щоб вони трошки за себе самі засвідчили, як Бог благословляє. Бо тому що від глаз Ісуса нема утайки. Бог бачить кожного. Бог бачить і нас, Бог бачив і їх. І як чудно Бог все устрояє, слава Йому. Хай ім'я буде Його прославлене. Би хотів, щоб вони вийшли сюди, хто співає з них, вірші розкажуть, вони не задержать багато уваги. От. Хай засвідчать, хай Бог їх благословить. А ми будемо переживати, ми будемо молитися, як є написано, і не унивати. Господь є з нами. Якщо ми його не залишимо, Він нас ніколи не залишить. Хай несеться йому слава.
Хочу, Господи, я бути вічно Твоїм, хочу свято успіть дні прожити свої, хочу я кожний день і нічної пори Твоє ім'я хвалить, про Тебе говорить. Дай Тобі пробувать і Тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Дай Тобі пробувать і Тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Хочу я, щоб в житті моє серце всі дні прославляло Тебе кожним пульсом своїм. Хочу Я, щоб усі чули вдячність твою за любов до мене і за ласку твою. Дай тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Дай тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Хочу я, щоб голгофські страждання твої завжди бачили очі духовні мої, щоб тобою я дихав, і тобою я жив, і тобою, Ісусе, над усе дорожив. Дай тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Дай тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Своем молчал. По пустыне суровой дикой шел, не ведая сам куда. Миражи бесконечных блики постоянно манили вдаль. Я отраву греха беспечно, как холодную воду пил, но в своем милосердии вечном ты, как прежде, меня любил. В вихре бурных земных скитаний изнуряющей суеты, после бурных души терзаний мне внезапно явился ты. И тогда, как бы в знак прощения, ты в ладонях воды мне дал. Наклонившись, я в изумлении, я увидел рубцы от ран. С той поры мне всего дороже эти раны и кровь Христа. Я спасен, это милость Божия, Я на дланях записан там. С той поры мне всего дороже эти раны и кровь Христа. Я спасен, это милость Божия, я на дланях записан там.